Виконуємо номер триста тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді степеня. Завдання перше – добуток p в квадраті на p в четвертому степені. Друге – добуток c в дев'ятому степені на c в кубі. Третє – чотири помножити на чотири в шістнадцятому степені. І четверте – сім у сьомому степені, о, c у сьомому степені помножити на c у квадраті. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишаємо тією самою, а показники степеня додають. два додати чотири. Маємо p у шостому степені. дев'ять додати три. Маємо c у дванадцятому степені. один додати шістнадцять, маємо чотири у сімнадцятому степені. І сім додати два, маємо c у дев'ятому степені. Номер триста тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.